Привіт, друзі! Це нарешті сталося. Siege X показали, анонсували та навіть дали трішки пограти. Що ж це таке? Як це пограти та коли воно вийде прямо зараз на цьому каналі? З вами у мікрофон Олександр GHOOD_BHOY, і ми починаємо. Отже, Siege X, як ми казали в попередньому відео, це не нова гра, це не нове щось від Ubisoft, це не нове продовження франшизи Rainbow Six. Ні, це просто велике оновлення для Siege. І тепер гра не буде називатися весь час Rainbow Six Siege X. Це буде, ну, протягом десятого року виключно. одинадцятий рік вже будемо грати в звичайний Rainbow Six Siege, нічого особливого, просто X означає десятий рік гри, ювілейний. Отже, що ж приносить нам це велике оновлення, так як в нього вже трішки пощупати, трішки пограти, трішки помацати. Давайте розбиратись. Отже, презентація пройшла, вона тривала близько трьох годин, ми все це кастили, коментували, транслювали наші трансляції Twitch. До речі, на трансляціях Twitch у нас можна отримати доступ до Siege X. За тридцятигодинний перегляд будь-якого етеру можна отримати ось такий код доступ, який приходить вам на пошту, і потім тестовий сервер з новим режимом подвійний фронт додається у вас до бібліотеки Ubisoft Connect. Тому заходьте на наші етери, дивіться, це достатньо корисно. По-перше, давайте одразу. У вас з'являється новий юзер-інтерфейс, нове меню, все нове, нова стилістика, шрифти повертаються до шрифтів якогось першого року гри, і це ну просто жесть. Все міняється кардинально, тепер у нас ось така червона тематика, червоно-чорна, я б сказав навіть. Когось це влаштовує, комусь це не подобається, але тепер поки що у нас буде ось так. У головному меню ми одразу бачимо дві кнопочки Core Siege і режим Dual Front, подвійний фронт. Віднині в облозі буде два основних режими, як грати. Звичайна облога, ну тобто п'ять на п'ять, різні мапи, там рейтинги, бани всякі. І буде режим подвійний фронт. Подвійний фронт — це новий постійний режим, який буде тривати у нас в облозі якийсь певний час, нам точно не сказали, скільки буде тривати, але над ним парились достатньо сильно. У нас додається нова велика мапа, де відсотків шістдесят-сімдесят це відкриті просторі. І суть цього режиму, вона майже як моба. У нас є дві команди. До речі, команди по шість гравців, і в командах можна брати противників як оборони, так і атаки. В чому суть? Є три зони, три точки в обох командах. І команда, яка хоче перемогти, має захопити всі точки свого супротивника і не дати супротивнику захопити свої точки, свої зони. Кожна зона, кожна точка — це бомба, яку треба задеф'юзити. Достатньо довго, але тим не менш. Тобто у вас одночасно два фронти. Вам треба і оборонятись, щоб не дати супротивнику заплентити бомбу у себе на зоні, і атакувати, щоб заплентити бомбу і захопити ворожу зону. Також посеред гри у нас спавниться докі, і прикол докі в тому, що її можна евакуювати і таким чином одразу закрити два пункти в секторі.
Ви можете або поставити диф'юзер і чекати усі ці заповнені три сектори, або ж захопити доки, евакуювати її, отримати одразу зі старту плюс два закритих сектора зони, і потім встановити диф'юзер і чекати вже набагато менше. Це достатньо цікавий режим, який я вам дуже рекомендую спробувати, бо це достатньо цікавий новий experience, якому ви ну, затягнетесь на мінімум ігор десять так точно. В цей режим, як я казав, вже можна пограти, для цього лише треба отримати доступ до закритого тестування Siege X. Для цього треба або переглядати партнерські трансляції Ubisoft, тобто нас, за півгодини вам дається ключик, або переглядати трансляції Ubisoft, де теж можна отримати ключик. Тому заходьте на Twitch, дивіться до дев'ятнадцятого числа будь-яку трансляцію партнера Ubisoft і отримайте ключик. Далі, те, що помітите просто неможливо, це графіка. Графіка оновлюється, вона трішки покращується, додаються чотири ка текстури, оновлення тіні і освітлення. Освітлення на багатьох мапах, зараз далеко не на всіх, але ще на п'ятьох, міняється. Воно стає в деяких містах темніше, в деяких містах нейтральніше, але воно точно міняється повністю. Тобто тепер немає таких пересвітлень, де з темніших областей, де світліших, вона так стає більш темніша. Загальний фон стає більш темнішим, який схожий на не те, що перші роки облоги, але точно до цього щось приближеного. Звук міняється кардинально. Уявіть, що просто видалили старий звук і пересадили новий. Чіткість шажків, те, звідки хто йде, вона тепер ну просто фантастична. Я, я, я навіть рекомендую вам трішки послухати це. Далі, нові взаємодії на мапах. Тепер на кожній такій переробленій мапі, можна сказати, додається три нових об'єкта. Це газові труби, які можна піджигати, вони дають вогонь і їх можна підривати. Далі це металодетектори, які тепер активні, вони діють, вони реагують, і їх можна або тимчасово відключати, або повністю знищувати, щоб вони не видавали вас через звук. І третє — це вогнегасники. Вогнегасники — це, по суті, така собі коротка, швидка димова граната, яка діє достатньо швидкий час, як, в принципі, і газові труби. Вони діють як каністра Гоя, але дуже обмежений час. Тому з ними треба бути обережно, але їх можна використовувати для ваших потреб. Для тих людей, які купили гру ще не вчора, а там в попередніх роках, я не знаю, прийшли в гру в першому, в другому, третьому році, у мене є чудові новини для вас, для мене, для всіх нас, хто купив гру ще не вчора, Ubisoft підготували смачні нагороди. В залежності від того, коли ви купили та перший раз зайшли у гру, у вас будуть даватися бонуси. Десь це скінчик на зброю, десь це скінчик на форму, десь це карточка, десь це просто гарний якийсь фон, а десь, якщо ви купили гру в першому році, то вам, окрім бейджика п'ятнадцятого року, ось такого діамантового, Вам ще й додасться в інвентар ось такий Black Ice скін на зброю Ешки. Прикольно виглядає, і він буде не як частина серії Black Ice, а як такий окремий спеціальний, специфічний Black Ice. Далі колесико комунікації. Тепер для того, щоб швидко не говорити мікрофончик, посеред ночі нікого не будити, або ну просто для зручності, ви можете використовувати колесо швидкої комунікації. На даний момент доступно ось такі. Ви можете підсвітити область, направити своїх тімейтів, казати туди не йти, казати, що ви дивитесь цю область. Коротше, взаємодіяти і комунікувати з командою тепер стало набагато швидше і легше. Для цього не потрібно мати мікрофончик. Взагалі потрібно мати мікрофончик для облоги, бажано, але тепер це просто бажано, а не необхідно. Тому це корисно. Далі, тіні. Тепер, якщо ви граєте на графіці мінімум середньої, якщо поставили якість тіней мінімум середнього, ви можете бачити свою тінь. В деяких ситуаціях це стає корисно для того, щоб розуміти, чи бачить вашу тінь ворог, чи ні, чи впалитесь ви чи ні. Це прикольна фішка, яка доступна вже прямо зараз в тестовому сервері Siege X. Далі, безкоштовна форма. Rainbow Six Siege офіційно з червня місяця, коли виходить у нас другий сезон десятого року, переходить на умовно безкоштовну форму поширення. Це означає, що будь-хто може скачати облогу безкоштовно, але є певні обмеження. Для тих, хто скачав облогу безкоштовно, ви не можете грати в рейтинговий режим і Siege Cup, але все інше для вас повністю безкоштовно доступно, і ви можете грати з друзями, які купили гру, так і ті, хто скачали, як і ви, безкоштовно. І, до речі, цим анонсом безкоштовної форми поширення розробники ще анонсували повернення безрейтингового режиму. Ну привіт, любий, я за тобою скучив. Далі огляд зброї. Тепер, натиснувши кнопку I або ж Inspection, як повністю перекладається, ви можете оглядати зброю. Цю фішку давно вже чекали гравці, бо скіни красиві, виходять іноді навіть фантастичні, просто неймовірні, але оглядати зброю лише через перезарядку, ну це було так собі. Тепер є спеціальна кнопочка і є безліч, просто купа анімацій, які, до речі, видно навіть зі сторони, як ви оглядаєте зброю, всі наявні елементи, всі детальки. Це зроблено достатньо якісно. Тому за це плюс. Далі, нова система блокування, нові бани, новий, по суті, рейтинг три нуль. Відтепер бани будуть відбуватися наступним чином. У нас починається гра. Перший раунд. В першому раунді ми одночасно, що ваша сторона, що інша, банить по одному оперативнику протилежної сторони. Тобто, наприклад, ви граєте командою в обороні, ви баните атакуючого, протилежна команда банить оборонця. І ви баните одночасно, не те, що один за одним. Після того, як ви забанили одного оперативника, ви пікаєте оперативників і починаєте раунд. Після закінчення першого раунду все так само. Ви баните по одному оперативнику протилежної команди і потім пікаєте оперативників і граєте раунд. І після такого третього раунду ви міняєте сторонами і тепер баните протилежної сторони команди оперативника. І все. Тобто тепер у нас не одразу відбувається чотири бана, а відбувається поступово. І по суті у нас гра розділяється на дві половини, кожній з них яких зберігається по шість банів оперативників. Ця система буде актуальна тільки для рейтингового режиму. Ubisoft повідомили, що для кіберспорту, наприклад, того ж самого Reload Blast, який пройде вже в Ріо-де-Жанейро дуже скоро. Там буде якась своя особиста система блокувань, але теж вона буде нова і відрізнятися від того, що є на даний момент. До речі, найближча подія, яка буде гратися в новій оновленій версії Rainbow Six Siege, це буде у нас Blast Reload в Ріо-де-Жанейро, яку ми будемо коментувати на каналі Maincast. І фішка, яку ми не могли просто обійти стороною, це нова система репейлів. Відтепер ви можете шифтити, бігати на репейлах та перекидатися зі сторони на сторону ось так от швидко. Тепер не треба спускатися або підійматись на іншу сторону, перелазити, якщо ви хочете змінити сторону. Ні. Ви просто затискаєте Shift, іноді натискаєте пробільчик, щоб перепригнути на іншу сторону, і все. І ви можете просто робити шалені речі з репейлами. Я вам кажу, це треба пробувати, і це треба щупати вашими ручками. Бо коли я пощупав перший раз, коли нам дали закритий доступ до цього, я такий: вау, вау, я, окей, окей, чому цього не було раніше? На релізі другого сезону двадцятого року у нас будуть доступні п'ять перепрацьованих, ну як перепрацьованих, оновлених графічно мап, і з кожним сезоном буде додаватися по три нові, ну те, що перероблені, оновлені, давайте скажемо, мапи графічно. Поки що нам невідомо, як буде гратися інші мапи в кіберспорті, чи будемо ми взагалі грати інші мапи, чи як вони будуть гратися, чи будуть репели працювати на старих мапах, які не оновлені. Ну, нам поки що про це не розповіли, але я хочу вам звернути увагу, що нам розповіли про Siege X, але нам нічого, ну як нічого, трішки розповіли про другий сезон десятого року. Тобто, пам'ятаєте систему, як у нас виходить операція? У нас виходить операція. До речі, назву операції не дали. У нас виходить операція, у нас виходить там або новий, або реворкнутий оперативник, у нас виходить або нова, або реворкнута мапа, і там безліч балансувальних фішок. У мене є велика підозра, що в червні або перед червнем у нас буде reveal панель, анонс другого сезону десятого року, де поділяться цими цікавими речами. Тому чекаємо червня, коли релізнеться публічно і вже перейде на основні сервера оновлення Rainbow Six Siege X, і коли нам розкажуть про другий сезон десятого року. Бо, нагадую, все так і залишається. По чотири сезони в кожному році, десятий, одинадцятий і дванадцятий. До речі, підтвердили, що підтримка гри на даний момент йде мінімум до двадцятого року. двадцять років грі, чуваки. Можна закінчити школу, університет, знайти роботу. Та боже мій, грі скоро буде більше років, ніж більшості аудиторії, яка грає в неї. Це просто жесть. Тому, друзі, з нетерпінням чекаємо цього оновлення. Підписуйтесь на наш Twitch канал, YouTube канал. На Twitch можна лутати Twitch Drops, саме код на закритий доступ до цієї бети Rainbow Six Siege X і спробувати новий режим подвійний фронт. Ну а з вами був GoodBoyчик, і я буду прощатися. Зустрінемось в новому цікавому відео.